На варті Хмельницького в разі бойових дій обласний центр боронитиме рота охорони Хмельницького об'єднання міського військового комісаріату. Основним завданням є захист міської інфраструктури. У формуванні чоловіки різних професій, проте усі вони військовозобов'язані.
Схід показав, що таких заходів не було прийнято, і бачите, чим саме. Тобто ми повинні бути готові. Рота забезпечена повністю, тобто від берців, шкарпеток, натільного белья і так далі, касок, тобто шоломів і так далі. Забезпечена зброєю.
Під час кількаденного курсу підготовки роти охорони Хмельницького бійців навчають найважливішого – тактики. Вони відпрацьовують вміння у стрільбі та отримують ази знань, як допомогти собі чи товаришеві в разі поранення.
Розрізаєте одяг, бачите рану. На цю рану треба що? Накласти пов'язку. Але перед цим її треба обробити і зупинити кровотечу за допомогою целокса. Шприц достається, шприцом в рану, Прямо в рану.
Именно в рану.
Зверху накладається пов'язка.
Бійцям бажання захищати Україну не бракує. Інструктори кажуть, вони рвуться до бою.
Люди мобілізовані, получаються, хотять, всі горять, все нормально. Народ свій готовий.
Валерій Присяжнюк, військовий комісар Хмельниччини, каже, область увійшла в трійку кращих по країні з п'ятої хвилі мобілізації. А вже з 19 червня стартує шоста. Планується прикликати до війська близько 2000 мешканців Хмельницької області. Що ж до питання отримання статусу учасника антитерористичної операції, то тут він особливих проблем не вбачає.
Ніяких проблем з отримання статусу учасників бойових дій немає. Є наказ міністра оборони, який знов дозволив військовим комісаріатам своєю комісією присваювати учасника бойових дій. Значить, ця комісія в нас создана. Голова цієї комісії мій заступник, ну, є члени комісії. Я позавчора провів їм інструктаж, роз'яснив, розказав все, як робити. Ніяких проблем в цьому немає. Але є проблеми в документах, які повинні приходити в частину. Що касається військових комісаріатів, ми все, що потрібно, зробимо, щоб ці документи були якісно оформлені.
Пані Наталя приїхала до Національної академії імені Богдана Хмельницького з Чернівецького прикордонного загону. Вона майже 12 років у лавах тих, хто стоїть на захисті державних рубежів. За цей час довелося змінити кілька місць служби, проте не шкодує. У Хмельницькому жінка підвищує фах.
На ці курси я прибула для того, щоб покращити свої знання саме з гартів. Так як ГАРТ перший мені був не дуже знайомий, тому що я зараз більше працюю в підрозділі загону. На цих курсах я ознайомилася з гартом першим, саме з оперативною системою Linux. Для мене це було зовсім нове. Є завжди підтримка і офіцерського складу, і техніків наших, ну, цих техніків АСУ. А на кордоні, звичайно, труднощі є, тому що і велика ділянка, яку охоплює технік групи інформаційних систем.
Дані фахівці забезпечують функціонування інформаційно-телекомунікаційної системи ГАРТ-1П, яка здійснює пропуск осіб через державний кордон, фактично в автоматизованому режимі. Таким чином, інспектор, який здійснює пропуск через державний кордон, користується даною системою, здійснює перевірку осіб, чи можливо їм виїхати за кордон або в'їхати в Україну.
Функціонування системи ГАРТ є важливим чинником в рамках безпеки всієї держави. Система працює в Україні вже понад 10 років. За цей час її модернізували і нині є можливість здійснювати перевірку біометричних паспортів. Також планується, відповідно до вимог Європейського Союзу, її під'єднання до баз Інтерполу. Відповідно, буде підвищено і рівень безпеки та контролю за тими, хто приїжджає в Україну чи виїжджає з країни. Дмитро служить у Мукачевському прикордонному загоні. Хлопцеві довелося не раз затримувати порушників державного кордону та зупиняти контрабанду.
Доводилося затримувати, участвували і в контрабандній діяльності, і нелегальній міграції затримували. Багато було випадків вже.
Мама, ну кто-то ведь должен, это наша земля. Не надо долгих прощаний, слез, нормально, ма. Марина не в курсе, ты же знаешь, не пустит она. Я ей напишу, позвоню, ну что опять, а? Бросил окурок, прыгнул в вагон, и поезд ушел. Скрывая в глазах боль, чтоб никто не прочел. Он знал, мужчины не плачут, не сдаются врагам. Его мужество плата за жизнь городам.
Пока ты девушке своей несешь с улыбкой цветы, мы кладем черную ленты их на гробы. Я не в упрек, брат, за нас решает судьба. Кому-то любовь, детишки, кому-то боль и война. Он также верил, утихнет стрельба, дождется она. Доктор сказал, время смерти 6:22. И вот десятки карет, сирены, аэропорты, больница. В руке зажатый крестик, он не успел проститься.
А умирать так с песней, на получите, твари. Солдатам не нужны почеты, не нужны медали. Им продержаться бы чуток, да домой к любимым, остаться бы живым и непобедимым.
Мы не расходный материал, слышь, мы тоже люди. Мой дед отдал свою жизнь с верой, что войны не будет. Я прокляну тебя, тварь, за друга и за брата, за каждого убитого ребенка, слышь, диктатор.
Ты не боишься ни бога, ни черта. Ответь мне, эй, что значит для тебя жизнь, молитвы матерей? За нами вера, патриотизм, за нами правда, солдатский подвиг вполне оправдан.
Мы будем землю грызть, стонать, но не сдадимся без боя. Страна поднимет на руках, понесут героев и выпьют рюмку до дна. Командир седой, который молодых бойцов не смог вернуть домой.
Они о чем-то мечтали, к чему-то стремились. Они просили вас, но вы же не остановились. Сражайтесь, братья мои, деритесь достойно, в память за тех ребят, что спят спокойно.
А умирать так с песней, на получите, твари. Солдатам не нужны почеты, не нужны медали. Им продержаться бы чуток, да домой к любимым, остаться бы живым и непобедимым. А умирать так с С ней на получите, твари. Солдатам не нужны почеты, не нужны медали. Им продержаться бы чуток, да домой к любимым, остаться бы живым и непобедимым, и непобедимым. И непобедимым, непобедимым.